Під час брифінгу заступниці начальника Сумської О В А Олени Бойко щодо функціонування спроможної мережі закладів охорони здоров'я Сумщини було озвучено проблему з дороговартісним медичним обладнанням Шосткинського діагностичного центру, яке наразі припадає пилом, не приносячи користі хворим жителям регіону. Це сталося через те, що у минулому році рішенням Сумської облради Шосткинський діагностичний центр було реорганізовано шляхом приєднання до обласного протитуберкульозного диспансеру, а обладнання, яке знаходилося на території центру, наразі не використовується.
Метою реформування не є закриття закладів. Метою реформування є формування того переліку закладів, куди буде спрямовуватися в першу чергу державна допомога на посилення надання якісних послуг по тим лікарням, які мають відповідно до порядку їх надавати. Це говорить про те, що дороговартісне обладнання, облаштування відповідними матеріалами, спрямування додаткового фінансового ресурсу, а також кадрового потенціалу буде здійснюватися відповідно до того розділення надкластерна, кластерна і загальна лікарня. Всі інші заклади охорони здоров'я, які не потрапили в спроможну мережу, будуть продовжувати фінансуватися в рамках договорів ен ес зе у, наскільки вони будуть здатні виконувати ті вимоги ен ес зе у, які на сьогодні в цих договорах є.
Мова про потужні рентген-апарати, апарат ультразвукової діагностики з можливістю забору зразків для досліджень, комп'ютерний томограф, мамограф тощо.
Ми розуміємо, що ми не можемо допустити того, щоб обладнання закуплене за публічні кошти, за державні кошти, за кошти обласного і державного бюджету не використовувалось або і того гірше попало в якісь приватні руки, де на ньому будуть заробляти кошти. Ми розуміємо, що це обладнання має працювати на людей, для людей, і обов'язково послуги на цьому обладнанні люди мають отримувати безкоштовно. Тому за дорученням голови обласної військової адміністрації було ініційовано передачу цього обладнання з Шосткинського діагностичного центру на базу комунального некомерційного підприємства Шосткинська центральна районна лікарня, для того, щоб це обладнання мало використовуватися в такому кластерному закладі великого району, як місто Шостка і Шосткинський район. Для нас дуже важливо саме, чому, щоб це обладнання не зникло в недрах медичного простору, тому що ми розуміємо, що воно є досить унікальним, воно є досить специфічним. Це і унікальні рентген-апарати, це і ультразвукове, апарат ультразвукової діагностики, це і ка те, Це і мамограф, тобто це те обладнання, яке на сьогодні практично доступу до нього в Шосткинській центральній районній лікарні населення немає, бо такого обладнання там немає. А використовувати, іти, направляти людей в приватну клініку, щоб вони платили гроші, при цьому маючи можливість надавати безоплатну послугу, ми не можемо цього допустити. Тому таке обладнання було ініційовано передати в власність ка ен пе Шосткинська центральна районна лікарня. Є згода, є запит від Шосткинської міської ради, власником якої є, ну, він є власником цієї лікарні. І, відповідно, є погодження з керівництвом обласної ради про те, що таке рішення буде прийнято.
Зараз обласна військова адміністрація очікує активних дій як з боку обласної ради, так і з боку Шосткинської міської ради щодо узгодження формальних документальних процедур та прийняття рішень про передачу і прийняття цього обладнання. Олена Бойко зауважила, що вкрай принципово, аби після завершення всіх юридичних процедур це устаткування запрацювало в Шосткинській Ц Р Л, а мешканці Шосткинщини могли пройти якісну діагностику безкоштовно.